В 22-му році виходить величезними літерами заголовок: "Ректор КНУ придбав елітний позашляховик у час широкомасштабного вторгнення".
Угу.
Я бачив, так? Цим елітним позашляховиком є Outlander, Mitsubishi Outlander.
Угу. Угу.
Ну, я навіть зробив таке фото біля екіпажу патрульної поліції, який на це, і то в них класом вище, бо в них гібриди, в мене саме звичайний.
Та, у поліцейських такі. Угу.
А далі дуже дрібним шрифтом іде в цьому виданні йде так, що так, він, тобто я, ректор, він продав свій позашляховик і взяв інший, так, тобто я по трейдину здав машину, якій було 6 років, здав в салон.
Угу. Угу.
І я за той, який в мене був, отримав більше, ніж те, що я доплатив, чому маючи в декларації так.
Угу.
Але обиватель, я так назву, читає заголовок клікбейтний. От ректор купив елітний позашляховик. У мене хлопці мої знайомі, от, де я обслуговуюсь на сервісі Mitsubishi, вони сміються, кажуть, нам треба вам доплачувати за рекламу Mitsubishi Outlander, тому що це елітний позашляховик.
Елітний, так.
Так? Ось з того ж типу йде про квартиру, в будівництво якої я почав інвестувати ще на рівні фактично котловану.
Угу.
Тобто ті цінні папери, в яких я мав цю квартиру, вони були придбані і задекларовані. Так, там.
Це не 200 тисяч доларів.
Прошу?
Це не 200 тисяч.
<laughs> Ні, ні, там є вартість задекларована, так, все в минулому році, позаминулому році я цю квартиру вже обміняну, так, на цінні папери я вніс до декларації.
Угу.
Зараз відбувається там десь перевірка, мені задають питання по внесенню, ну, бо дійсно так не було, тут раз є. Я показую, що ці цінні папери, які я купував в метрах, умовно кажучи, я інвестував, так.
Ви інвестували, по суті, так?